Приймає участь у нашому етері. Костянтин Ільченко, будь ласка, ваше наступне.
Дякую за надане слово. Я підтримую все, що сказав зараз Павло. Але ж для того, щоб у нас була картинка, щоб ми змогли, може, в кінці програми вже відповісти на всі ці питання, я зроблю маленький портрет того, хто сьогодні відповідає за нашу безпеку, за е, постачання зброї в Зе Се У, про міністра оборони. І зазначу, що в своєму інтерв'ю полковник Білецький е, зробив акцент на Міністерстві оборони. Він назвав це бідламом, хаосом.
Хаосом.
Це ну, проява такої найвищої безвідповідальності в час кровопролитної війни. Тому хто керує цим хаосом, цим бідламом? Цим бідламом керує Рустем Умєров. Що це за людина? Без емоцій, без будь-яких там посилань на якісь там його стосунки, просто факти. До Міністерства оборони Умєров керував фондом держмайна України. І там себе зарекомендував як ефективніший керівник угрупування, яке займалось розкраданням державної електроенергії. Я казав в своїх ефірах про це, ще раз нагадаю, бо люди мають про це знати. Схема дуже проста. Поламавши через коліно наглядову раду, використовуючи шантаж, Умєров протягнув свою людину на посаду керівника Центренерго Єгорова, який на той час був майже одноосібним власником компанії по реалізації електроенергії. І далі схема запрацювала, тобто нижче за ринкову ціну Центренерго віддавала електроенергію компанії Єгорова, той через Молдову її протягував в країни Є С, і маржа, за моїми підрахунками, ну, з тих документів, що я побачив, а я багато не побачив, складала гривна сімдесят за кіловат. Тобто на добу ці люди, оце маленьке угрупування, а їх у нас безліч, заробляло тридцять чотири тисячі євро. Багато хто з глядачів за життя таких грошей не побачить. І ще одна, одна зарисовочка. У двадцять третьому році голова Ес Бе У Малюк, я про це не говорив, це перший ефір, про якому тут я говорю зовні, провів нараду На якій приймали участь керівники Фонду держмайна і Центренерго. І вислухав їх доповідь, він кваліфікував їх діяльність як саботаж і диверсія під час війни. Після чого призначив перевірку, і за результатами перевірки були відкриті кримінальні провадження. Ця інформація була в публічній площині. Я це читав, і в мене є свідки, які були присутні на цій нараді. Але ж ця інформація згодом пропала, і так же, як і ця, мабуть, кримінальна справа, і після цього Умеров отримує посаду міністра оборони. А тепер, відповідаючи, от дуже класно зачепив момент Павло, ну як гроші, відкіля, хто там замовляє? Є положення про Міністерство оборони, в якому чітко сказано, що міністри Міністерства оборони е, виходять з пропозиціями щодо обсягів державних асигнувань для забезпечення оборони країни. Це Умеров складає ці е, цифри. І навіть в цьому році, що робить Умеров? Мадяр кричить, Білецький кричить, Залужний пише якісь статті там в Європах про те, що нема чим воювати. На цей рок п'ятдесят мільярдів вже виділено. У нас закінчився перший квартал, взагалі нічого не постачається з цих грошей війська, і е, в березні, наприкінці цього кварталу, Білецький виходить в ефір і каже, на двадцять відсотків тільки забезпечується. Тому йде саботаж, йде навмисна диверсія. А тепер питання. А хто ж призначає Умєрова на посаду Фонду держмайна і міністра оборони? Президент Зеленський. Крапка. Продовжуємо ефір.